На Росії почалися проблеми з бензином. А що случилось?
Заехала на заправку, и до меня дошла новость, то, что у нас бензина нигде по городу пятого нет.
Ой, что творится, жесть. Жесть. Да, бензина нет.
Та чи правда, що при Росії в Донецьку стало як на Балі?
Сколько стоит твое жилье на Бали?
8 миллионов рублей.
Прямо сейчас я вам покажу двухкомнатную квартиру в самом центре города Донецка за 8 миллионов рублей.
Всім привіт, це крінжовості. Тут про брехню, абсурд та недолугість росіян. Щось незрозуміле відбувається на Росії. В скрепної на заправках зник бензин і люди бідкаються.
Вашу мать!
Ой, что творится, жесть. Жесть. Да, бензина нет.
Заехала на заправку, и до меня дошла новость, то, что у нас бензина нигде по городу пятого нет.
Напередодні цього невідомі добрі безпілотники двіжували ледь не по всій території Великодуховної. А один з найбільших НПЗ Росії в місті Новошахтінськ мав бомбічне настроєння понад 5 діб.
Такая вот ситуация у нас с утра.
Ай, закручивается какая-то ситуация.
Четко.
Получается у вас действительно. Умеете, могете просто.
Пішки походите, нічого це на піндоських машинах кататися. Це не по скрепам.
Щитник.
У минулому випуску ми вже розповідали про те, як живе Донбас при Росії, насолоджується покращеннями. Так ось, як ви думаєте, скільки зараз може коштувати квартира в центрі Донецька без води?
Сколько стоит твое жилье на Бали?
8 миллионов рублей.
Прямо сейчас я вам покажу двухкомнатную квартиру в самом центре города Донецка за 8 миллионов рублей.
Сколько? Да ты что?
Ну ви зрозуміли, за логікою ціни на цю роздовбану квартиру без води, Донецьк вже став Балі.
Что-то спрятано. Что-то есть в этой квартире.
Две спальни, living room, бассейн.
У нас антресоль, вход в...
Пофіг, що немає води і срати треба в салфеточки.
Здесь у меня стоит ведерко в туалете. Кладу на дно салфеточки, какаем туда, заворачиваем, выносим на улицу, закапываем.
Зате там є Росія. Вона замість водопостачання буде ставити свої флажки за мільйони.
Вот висят такие красивые флаги.
А ви, друзі, не втрачайте здоровий глузд. До наступних випусків.